Євген Гуцало. До Танаськи по молоко. Скорочено. Увечері мама попросила сина Михалка піти до баби Танаськи по молоко. Хлопчик грався з котом Тигриком і не дуже хотів йти, бо на дворі вже стемніло. Та все ж після чергового нагадування мами хлопець вийшов з дому. Вже неподалік від хати малий зустрічає лелеку і розмовляє з птахом. Питає Бузька, про що той думає, і сам же відповів, що про вужів, жаб і жабунів. Далі Михалко проходить повз велику темну яму. У селі ходили чутки, нібито лисий терень упав туди, коли з весілля вертався. Зараз, звичайно, там нікого немає, та хлопці розповідають, що звідти чути, як хтось борсається і сопе, ніби його чорти під землею душать. Михалко, щоб відігнати страх, починає кидати грудки землі у ту яму та бачить неподалік на городі тітку Зою, і йому одразу стає не так боязко. Тітка прогнала хлопця, щоб той грудками не повибивав їй город. Нарешті вже Михалко дістається до вулиці, на якій знаходиться хата баби Танаськи. Всі хати тут старі й похилені, як і їхні мешканці. Хата баби Танаськи вже ледь не в землю западає. Михалко підступає і несміливо кличе бабу. Ніхто не відзивається, і він заходить у хату. Там тихо, і тільки на драбині на горище щось шурхнуло. Та тут з'явилася баба Танаська і пояснила, що на драбині сидять півень з куркою. Баба завела хлопчика в хату та налила повний гладущик ще теплого молока. Михалко, подякувавши, вертає додому. На дворі вже й споночило, і йти лячно. Довкруг ще й туман розлігся. Та Михалко вирішує не лякатися. Що він, малеча якась? Аж ось щось підходить до нього. Мара якась чи що. Диви, вона перекинулась на їхню сусідку Наталку і схожа на неї, і промовляє, як вона. Та хлопець нічого не відповідав, щоб Мара не кинулась йому на шию та не забрала з собою. Наталка пішла, а Михалко лишився сам. Далі йти було страшно, тож він вернувся до баби Танаськи. Хлопець зайшов до її хати і збрехав, що її кличе Наталка, просить йти вже. Разом з бабою Михалку не страшно, бо її ніяка нечиста сила не візьме. Вона проведе його аж до тієї ями, а звідти додому рукою подати. А у ямі тій, з якої шум долинав, каже баба, жаби живуть. І малому стає не страшно, а навіть весело, і він заливається сміхом. Баба розповідає про козака Сірка, що був характерником. Він міг перетворитися у будь-що і обдурити ворогів. Михалку так цікаво слухати. Невже й справді жив колись такий, що міг пролізти крізь вушко голки і пірнути у кухоль води?
А коли баба завернула до Наталки, Михайло закричав їй услід, щоб не йшла, бо Наталки, може, й вдома немає. Хлопець йшов додому і думав, що він же бабу завертав, а якщо вона не послухалась, не його це діло. Недалечко од дому знаходить бичка тітки Зої і вертає його господині. Вдома мама вже зачекалась, просить його до вечері, а на вечерю свіже молоко і житній хліб. І так від того добре малому Михалку. Згадуючи бабині розповіді про Сірка, хлопчик потрохи засинає. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.